Київські ерготерапевти освоюють новітні технології реабілітації. EsoGlove – інноваційна система, що допомагає відновлювати рухові функції рук у пацієнтів після інсультів, травм та неврологічних захворювань. Сучасне обладнання столиця отримала від японських партнерів. Навчання відбулося на базі Київського центру реабілітації дітей з інвалідністю. Детальніше у нашому сюжеті.
Можете перевернути, можете спокійно використовувати. Швидкий старт.
Не туди.
Вам потрібно самому розпочати.
Відновлення функцій рук під час відеогри. Фахівці-реабілітологи на собі тестують можливості нового обладнання EsoGlove. Це високотехнологічний пристрій. Його головний елемент – спеціальні рукавиці, які важать менше 200 грамів, виготовлені з біосумісних матеріалів і підтримують природний рух руки. Вони підключені до програмного забезпечення, яке дозволяє виконувати понад 30 реабілітаційних вправ у режимі реального часу.
Вона працює і базується на системі нейропластичності, відновлення втрачених зв'язків, допомагає відновити всі когнітивні функції. Завдяки монітору у вас розширюється горизонт вправ, у вас є ігри, у вас є віртуальна реальність, яку ви використовуєте завдяки різним датчикам.
Система відстежує навіть найменші рухи пацієнтів за допомогою електроміографічного модуля. Якщо власних сил недостатньо, EsoGlove допомагає виконувати необхідні дії. Такий підхід стимулює нейропластичність мозку, сприяючи швидкому відновленню.
Так, воно контролює всі ці процеси, і вам не тільки це флексія, екстензія різні, це пасивні та активні вправи, це у вас також є всі необхідні когнітивні навички протягом життя, яка людина втрачає. Особливо це гарно, коли вам потрібно навчитися або заново, наприклад, чистити зуби, піднімати там різні предмети.
7 одиниць EsoGlove на суму понад 9 мільйонів гривень Київ отримав у межах співпраці з японською організацією «Джайка». Обладнання буде передано в різні реабілітаційні центри міста, фахівці яких вже пройшли навчання для ефективного використання пристрою у відновленні функцій верхніх кінцівок у своїх підопічних.
Там, де є проблеми саме в рухах пальців, згинання, протиставляння пальців, сила м'язів, де ще в грі можна підключати увагу, концентрацію, швидкість реакції, це теж ще й когніції ми включаємо. Тому супер, мені подобається.
Система корисна при парезах, при ампутаціях. Вона буде ефективна для дітей, які, от, наприклад, інтелектуально збережені і не мають таких наявних ментальних порушень. Інтерфейс дуже цікавий, і в використанні дуже легкий, в принципі.
Після інсультів зразу треба реабілітація, тому цей пристрій дуже допоможе, дуже.
Впровадження таких технологій, як EsoGlove, відкриває нові можливості для реабілітації та покращення якості життя пацієнтів в Україні. Наталя Білогурова, Сергій Приходько, Київ 24.